Слово Боже наповнено благословінь, які необхідні для нашого життя. Як дозволити Божим благословінням тим, які записані в Слові Божому, діяти в нашому житті? Маємо гарний приклад Пресвятої Богородиці. У Євангелії від Луки ми читаємо: «Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа». Луки, перший розділ, сорок п'ятий вірш. Каже Єлизавета, мама Івана Хрестителя, до Пресвятої Богородиці, коли та приходить до неї. Слово Боже і всі благословіння Господні, які записані в Євангелії, діють в нашому житті, якщо ми приймаємо їх з вірою. Як сказано, блаженна та, яка повірила, Слово Господнє було Діві Марії, але, прийнявши це вірою, почало Слово Боже діяти в ній. Ангел звістив їй це, що Дух Святий злине на тебе і Всевишнього сила обгорне тебе через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Діва Марія відповідає: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». Віра Діви Марії відкрила дію для Божого благословіння. Бог дає нам, а ми вірою дозволяємо діяти благословінню Божому в нашому житті.